Ми проговорили з головою суду, наголосили, що це незаконні рішення, вони резонансні. В цей день суддя виносить, на нашу думку, незаконну ухвалу, якою залишає нашу позовну заяву без руху, вважаючи, що ми не доплатили судовий збір. На думку судді, кожен позивач мав сплатити по 5 з копійками тисяч гривень, а в цілому ми мали сплатити 23 тисячі гривень. Окрім того, є ще деякі додаткові причини. Суддя вважає, що ми повинні були конкретизувати вимоги, що закон не передбачає. Тобто вона перевищ... Значить, у нас є конкретні вимоги згідно закону. На її думку, потрібно було конкретизувати суб'єктивно ці вимоги, як вона вважає, і вони не є конкретизовані. Тому дана вимога не передбачена законом, і тому ми вважаємо, що нам незаконно залишили без руху, виключно для того, щоб переоформляти право власності. А у нас є інформація, що починаючи з моменту подачі нашої позовної заяви, відбувається переоформлення і перепродаж уже земельних ділянок, які були оформлені на цій, на нашу думку, незаконній сесії.